Для отримання компенсацій по збиткам через війну за програмою «єВідновлення» або від благодійних організацій необхідно мати акт обстеження пошкодженого майна. Про це нагадали в управлінні державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва. У матеріалі нашого кореспондента Олександра Матюшенка дивіться, як отримати потрібний документ і що для цього треба.
Урядова програма «єВідновлення» покликана допомогти громадянам, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії. Вона передбачає компенсацію за те, що було пошкоджено чи втрачено через обстріли. Та перш ніж очікувати на підтримку від держави, миколаївці мають отримати особливий документ – акт про комісійне обстеження понівеченого майна, який видає міське управління Державного архітектурного будівельного контролю.
Перше пошкодження у нас відбулося 27 квітня цього року. З 27 квітня ми розпочали обстеження пошкоджень. За цей час ми обстежили 700 квартир, 50 багатоповерхових будинків, 100 приватних будинків і також обстежили офіси та приватні підприємства.
Необхідний документ управління ДАБК Миколаєва надає після проведення перевірки. Послуга є безкоштовною. Аби її отримати, власник постраждалого майна має подати заяву з проханням провести комісійне обстеження, а разом з тим надати перелік супровідних документів.
Надати документи, що засвідчують право його власності та технічний паспорт. На підставі його заяви буде складений план виходу на місце. Цей план буде розміщений на сайті Миколаївської міської ради. Після розміщення сайту з особою зв'яжуться в удобний йому час, але в межах нашого робочого часу. Вийде комісія. До складу комісії також входять працівники ЖКХ, працівники управління капітального будівництва і працівники адміністрації районів. Буде обстежено, зроблена фотофіксація, це все ми засвідчуємо актом.
Паралельно всі відомості, які фіксуються під час роботи комісії, співробітники Державного архітектурно-будівельного контролю згодом вносять до реєстру пошкодженого майна.
Від моменту звернення до отримання акту 10 робочих днів. Документ вноситься в реєстр пошкодженого майна. Людина через Дію подає заяву на єВідновлення, на відшкодування пошкоджень і протягом 30 днів приймається рішення щодо відшкодування йому пошкоджень.
В управлінні ДАБК уточнюють, вони обстежують об'єкти, що постраждали з весни 2023 року. Тому що до будівель, які були пошкоджені торік, акти надаються підрозділами мерії, а саме департаментом житлово-комунального господарства, управліннями культури, освіти та іншими.
Повністю все, що перебуває на території Миколаївської громади, ми обстежуємо. Особи мають можливості по кожній з квартир отримати відшкодування, по кожному приватному будинку отримати відшкодування.
За всіма питаннями про обстеження постраждалого житла і майна звертайтеся за контактами, які зображені на екрані. Більш детальна інформація доступна за QR-кодом. Своїм досвідом роботи з управлінням ДАБК поділилася пані Тетяна. Її будинок цьогоріч постраждав внаслідок російського прильоту, тому жінка була вимушена звернутися задля отримання акту про пошкоджену власність.
Пришли у нас очень быстренько они. Я пришла, заявку написала, и на следующий день у нас уже была комиссия. Все осмотрели, все, в течение 2 недель документ уже готовый. И в Дии уже буду звонить, и нам приедут, Дия будет уже оценивать повреждения. Я задоволена работой, молодцы, все оперативно все было сделано. Большое вам спасибо.
Приймальні дні в управлінні – вівторок і четвер з 9 до 12 години. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».